Зараз е, я хочу запросити на цю сцену е, одного нашого гостя, е, поважного гостя, тому що е, зараз е, я хочу сюди запросити бойця Держприкордонслужби, спецпризначенця Юрія Кулинича, який брав участь у контрнаступі на Харківщині та обороні Соледару і Бахмуту. Лот дев'ятнадцять, будь ласка, принесіть. І, Юрій, якщо можна, а, більше оплесків. Юрій,
Зродились ми великої години, з пожеж війни, із полум'я вогнів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. І ось ми йдем
Юрій у листопаді минулого року отримав важке поранення. І зараз у Юрія складний шлях реабілітації. Юрій, ми вам дякуємо за те, що ви нас боронили, за те, що ви разом з нами. І е, вам ці оплески. Дякуємо вам за те, що ви зробили.
не дав свободи ще нікому, а хто
Велика повага до вас. І у нас, власне, є зараз е, лот. А де наш лот? Лот номер дев'ятнадцять, друзі, подивіться, будь ласка. Юрій, пару слів, будь ласка, якщо можна, е, від вас.
Хочу сказати наступне. В січні дві тисячі двадцять третього року я у складі підрозділу, а також інші підрозділи Сил оборони України тримали оборону міста Соледар, це на Бахмутському напрямку. І от, е, е, постійні удари авіації, артилерія просто знищували місто. І хлопці взяли цю лампу як символ, як пам'ять про те, що ми повинні повернутися, забрати свою землю. Україна переможе.
Це лампа ручної роботи із каменю солі, вивезена з підприємства «АРТЕМСІЛЬ». І в двадцять третьому році е, спецпризначенці, власне, взяли цю лампу. У нас є, друзі, дивіться, е, це для реабілітації Юрія в тому числі. І е, стартова ціна сорок тисяч гривень. Хто готовий? сорок тисяч гривень. Зараз є сорок тисяч гривень. Одразу п'ятдесят тисяч гривень. Є п'ятдесят тисяч. шістдесят. шістдесят я бачу. сімдесят, сімдесят, вісімдесят, друзі. вісімдесят. дев'яносто. На реабілітацію. І це мінімально, що ми можемо зробити. Мінімально, що ми можемо зробити. Отже, вісімдесят тисяч гривень, але вам треба розібратися, тому що ви вдвох хочете вісімдесят тисяч гривень. дев'яносто. дев'яносто тисяч гривень.
Чи готові сто? дев'яносто тисяч гривень раз. сто є. Так, і тут є, так. сто десять, друзі. Наступна ціна. сто десять, Олег, дякую. сто двадцять одразу, сто двадцять. сто тридцять, друзі. сто тридцять тисяч гривень. Чи залишаємо на сто двадцять? сто тридцять, дякую. сто сорок тисяч. Чи сто, сто сорок? сто сорок. сто п'ятдесят тисяч. Наступна наша ціна. сто сорок тисяч раз. сто сорок тисяч два. І сто сорок тисяч три. Олег, ваші оплески Олегу. Олег, якщо можна.
Слава Україні, друзі! Насправді хочеться подякувати Юрі, тому що на таких людей, як він, тримається Україна. Йому оплески. І наш благодійний фонд «Рух у майбутнє» якраз збирає на протез Юрі. Знаєте, основна ціль Юрія не тільки просто пройти реабілітацію, а вернутися на фронт, якщо ви знаєте. І ми зараз вже зібрали майже мільйон чотириста. І крім того, тих сто двадцять тисяч гривень футбольний клуб «Рух» додасть ще двісті, і триста п'ятдесят тисяч гривень ми додамо на реабілітацію Юри. Слава Україні!
Доброго вечора, ми з України.
Юрій, це оплески вам. Ми вам бажаємо швидкої реабілітації. Дякуємо ще раз вам. Слава Україні! Слава українським воїнам!